Певно, чимало з-поміж наших глядачів чули вислів «Картіна Рєпіна Пріплилі», причому вимовлений саме на московитський манір, адже це частина совєтського фольклору. Але хто з вас бачив цю картину? Вважається, що ось вона, група жінок і дітей купаються в річці, чимало з них голі, дехто сахається від човна з кількома священниками. Оце так картина! Її загальний настрій передає ось цей веселий вираз обличчя хлопчака, котрий вже здатен оцінити увесь гумор ситуації, у якій ми разом із тими попами роздивляємося голих жінок. А що як я вам скажу, що цю веселу картину ви не знайдете в каталогах Іллі Ріпина, та й назву вона має іншу. Хто ж автор цієї роботи? Чому вона має стосунок до Едуара Мане, яку таємницю з реальної творчості Іллі Юхимовича може приховувати, і який усе це має стосунок до України? Про все це далі у відео. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколокультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а ще пишіть у коментах, чи чули ви раніше цей вираз «Картіна Рєпіна Пріплилі». Може, іще щось знаєте про його походження? Ну от погляньте, хіба в цій картині не закладено своєрідного ріпинського гумору «Святі отці перед голими жінками»? Як вони потрапили до купальні? Адже видно, що раніше вони проминули іншу купальню, тут також є голі люди. Дехто з-поміж жінок сахається непроханих гостей, хтось вирічився на них із неприхованим здивуванням, хоч і стоїть зі спини. Таке враження, що дивуються навіть коні на протилежному березі. Ми можемо роздивитися усміхнене лице одного зі священників. Схоже, він насолоджується ситуацією, хоча його прислужник із веслом радше здивовано поглядає на картину, яка йому відкрилася. Але найбільше ситуацією, вочевидь, насолоджуються хлопчаки. Саме у них найвеселіші обличчя. Вони, ламаючи четверту стіну, дивляться просто на нас. Хіба це не відсилка до знаменитих ріпинських запорожців? А от і ніт! Ця картина була написана задовго до завершення запорожців, і її автором є зовсім не Ілля Ріпин. Відверто кажучи, ця побутова сценка навіть не в його стилі, хоча особисто мені вона чимось невловним нагадує його вечорниці. Також відсилка до мізансцени з народного життя, такий же цікавий набір емоційних облич. Автором картини, яка отримала в народі назву «Припливли», є Лев Григорович Соловйов, художник із козацького полкового міста Острогозька, столиці української східної Слобожанщини. До речі, саме з цього міста, де станом на кінець дев'ятнадцятого століття більшість населення становили українці, походить і Іван Крамський, очільник передвижників та автор картини «Невідома», про яку ось у цьому сюжеті розповідає Богдан Олег.
Однак про походження Соловйова практично нічого не відомо. Картина ця має назву «Ченці. Не туди заїхали». Погодьтеся, також іронічно. Критики зазвичай пояснюють так. Нібито був туман, і ченці пробило течією до купальні, туман розсіявся, і вони здивувалися, побачивши довкола голих жінок. Хоча, як на мене, більше тут здивувалися самі жінки. Ну і кінь, про коня теж не забуваємо. А подивившись на вдоволений і ласий вираз обличчя рудого отця, і не скажеш, що тут сталася помилка. Хіба що вони скористалися туманом як прикриттям, щоб погледіти на оголених купальниць. Хоча мені здається, що справжні герої цієї картини – це ми з вами, тобто спостерігачі. Ми так само несподівано для себе отримали нагоду попідглядати за оголеними жінками, але на відміну від ченців, цілком легально у музейному чи галерейному просторі, або в сюжеті культуртригера. І може цей рудий не ситуацією насолоджується, а з нас насміхається? Адже консервативна публіка російського імперського суспільства явно була не готовою в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття побачити цю побутову сценку з голими жінками, враховуючи, що вони їхні сучасниці. Ось погляньте на березі тогочасні сукні. Це вам не академічний живопис із оголеними німфами чи богинями. Це побутова сценка з голими дамами, адже сукні навіть не селянські. Жах, який жах!
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Тобто, по суті, ми маємо справу з українським аналогом знаменитої роботи Едуара Мане «Сніданок на траві», написаної всього на п'ятнадцять років раніше. На ній так само зображено оголених жінок, але не екзотизованих, як приписував академічний живопис, а сучасних, що таїть у собі скандал. До речі, про цю чудову роботу Мане Богдан-Олег розповідає от у цьому сюжеті «Культуртригера». Історія не зберегла свідчень про якийсь особливий скандал, спричинений картиною Соловйова «Ченці не туди заїхали». Скажу більше, історія взагалі небагато знає про цього цікавого художника. Збереглися далеко не всі його роботи. Серед них чоботарі тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, мало не імпресіоністська за стилем, та низка інших репродукцій, яких не просто відшукати у пристойній якості. Відомо про нього те, що ще в дитинстві в Острогозьку художник працював пастухом та поводирем для сліпих. Проте рано проявив хист до малювання, його помітили і влаштували іконописцем у Воронежі. Потім він кілька років провів у Петербурзі, відвідуючи Академію мистецтв як вільний слухач, а тоді повернувся до Воронежа. Десь у ті часи він і пише ченців. І що цікаво, паралельно розписує храми Воронежа, вочевидь, це й було його головною працею, а також безкоштовно навчає живопису. Лев Соловйов дожив до глибокої старості, не полишаючи творчої праці. Хоча єдина його славетна робота стала такою задовго після його смерті, та й то під чужим іменем. Звісно, мова йде про ченців.
Як стверджують критики, сталося це в тридцятих роках ХХ століття, коли робота Соловйова потрапила до Сумського художнього музею імені Никанора Онацького і висіла поряд із роботою Іллі Ріпина, можливо, ось із цим запорозьким полковником, яка й нині зберігається в Сумах. Як би там не було, а в народній уяві за картиною «Ченці» закріпилося авторство Ріпина, а іще простонародна назва «Припливли». Вочевидь, за аналогією до назви шедевра Іллі Ріпина, зовсім не гумористичної, а трагічної роботи не чекали. Хоча обидва полотна і можна охарактеризувати як промовисті мистецькі мізансцени. Але є іще один напрочуд цікавий момент. У самого Іллі Юхимовича є картина, яка також могла би мати назву «Припливли». Ось вона, ми бачимо берег бурхливого моря і козацьку чайку на березі. Біля неї декілька козаків, вочевидь виснажених і засмучених. На березі фрагменти снастей, здається, це наслідки кораблетрощі. Картина написана сміливими широкими мазками пізнього Ріпина, а справжня її назва значно яскравіша і промовистіша – «Кінець Чорноморської вольниці». Ця картина, отже, є сиквелом іншої роботи Іллі Юхимовича «Чорноморська вольниця», на якій зображено екіпаж чайки у бурхливому морі. Варіантів цієї роботи було декілька. До речі, якщо цей сюжет набере п'ять тисяч вподобайок, то ми неодмінно зробимо відео про ці картини видатного українця. Тим паче там є про що розповідати, адже це одні з ключових його пізніх робіт, про які неохоче розповідає росіянська критика, як і про його останню значну роботу «Гопак». А ви раніше чули про ці картини? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим дорогим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні всім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на наш Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам, що підтримуєте україномовний культуроцентричний контент. Чесно кажучи, тут стільки незвичних збігів, що я навіть не знаю, що про це думати. Чому ж насправді до роботи Соловйова причепилося авторство Ріпина? Чи була тут замішана картина «Кінець Чорноморської вольниці», якій назву «Припливли» личить, можливо, і більше, ніж ченцям? Що ж, я не здивуюся, якщо виявиться, що спершу ця назва закріпилася за кінцем Чорноморської вольниці, а з цього вже й народився знаменитий вираз. Однак давайте пофантазуємо. Тут у зацікавлених осіб могло з'явитися усвідомлення, що ця робота аж надто відверто характеризує Ріпина як українського митця, який побивається за козацькою, тобто українською, ясна річ, вольницею. І ця аж надто поширена ідіома «Картіна Рєпіна Пріплилі» може зробити її занадто знаменитою, чим розбити уявлення про нього як про самого знаменитого русского художника. І цілком може так статися, що тоді і виникла байка про те, що картина Рєпіна «Пріплилі» Це картина Соколова, яка просто десь поряд висіла. І завдяки ній і кінець Чорноморської вольниці призабувся. А може, це не лише байка, адже один російський бард згадує, що всередині вісімдесятих у тих таки Сумах під картиною «Ченці» висіла табличка з назвою «Пріплилі» та автором Іллею Ріпиним. Що ж, цікаво, звідки вона там взялася. Ну, а кого я маю на увазі під зацікавленими особами, думаю, ви вже здогадалися. Звісно, це лише теорія. Я не маю доказів і не наполягаю. Зрештою, ніхто не має доказів щодо того, звідки насправді походить ця знаменита ідіома. Але пофантазувати цікаво, правда? А ви що про це все думаєте? І чи хочете більше дізнатися про цикл «Чорноморська вольниця» Іллі Ріпина? Якщо так, ви знаєте, куди писати. А ми тим часом традиційно закликаємо вас донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні збори. Скажи привіт!